Чому важливо робити щеплення? Вакцини – це безпечний і простий спосіб захистити себе від шкідливих хвороб. Ви можете отримати щеплення в таких місцях, як медичні офіси, поліклініки та аптеки. Більшість вакцин безкоштовні або мають низьку вартість за умови наявності медичного страхування. Кожна людина потребує вакцинації протягом усього життя – від вагітності та дитинства до зрілого віку. Це пояснюється тим, що захист від вакцин може з часом слабшати, і з віком ми можемо по-різному реагувати на хвороби. Вакцини можуть знадобитися для відвідування школи, роботи на певних місцях працевлаштування або для поїздок у певні регіони світу. Вакцини допомагають захистити вас від серйозних захворювань, які можуть призвести до пропуску роботи, необхідності оплачувати рахунки за лікування та неможливості піклуватися про сім'ю. Існує багато невірної інформації про вакцини, яку ви можете почути від друзів, родичів або побачити в інтернеті. Вакцини не викликають аутизм. Вакцини не впливають на фертильність. Вакцини справді захищають вас, вашу родину та вашу спільноту від шкідливих хвороб. Деякі приклади шкідливих захворювань, від яких вакцини допомагають захистити вас, це кір, кашлюк або коклюш, поліомієліт, вірус папіломи людини, вітряна віспа, гепатит Б та багато інших. Отримати вакцину безпечніше, ніж захворіти. Вакцини проходять багато випробувань і досліджень, щоб переконатися, що вони діють і безпечні, перш ніж використовувати їх на людях. Вакцини рятували життя вже понад 100 років. Вакцини допомагають організму навчитися боротися з хворобами, навчаючи його виробляти антитіла. Антитіла – це білки, які допомагають боротися з інфекцією та можуть захистити вас, якщо ви зіткнетеся зі справжньою хворобою. Це трохи боляче, коли вакцину вводять у шкіру за допомогою голки. Після цього протягом кількох днів можуть спостерігатися легкі побічні ефекти. Ви можете відчути втому або біль у ділянці, куди вам зробили укол. Це нормально і означає, що вакцина діє і ваше тіло вчиться захищати себе. Може бути важко визначити, чи інформація про вакцини, на яку ви натрапили, правдива чи ні. Якщо у вас є запитання або сумніви щодо вакцин, найкраще поговорити про них зі своїм лікарем. Ваш лікар або інший медичний працівник є одним із найкращих джерел правдивої інформації. Поговоріть зі своїм лікарем, щоб переконатися, що ви та ваша родина маєте усі щеплення.